Всім привіт, друзі! Мене звати Микита Андрух, це канал Технар, і сьогодні хотілося з вами поговорити про дуже-дуже старенький параметр, якому вже 14 років, і він був у ЗНО 2008 року. На екрані ви бачите зараз звіт по даному завданню. Як ви бачите, відповідь була 48, 0 балів отримали 98,24% випускників, а 2 бали за дане завдання отримали тільки 1,76% випускників. Тобто дуже і дуже багато абітурієнтів втратили на ось цьому завданні дорогоцінні залікові пункти. Ну а в чому полягало дане завдання? Читаємо: використовуючи графік рівняння модуль з y дорівнює 1 мінус модуль з x мінус 12, дивіться рисунок, знайдіть усі значення параметра а, при яких система має єдиний розв'язок. У відповідь запишіть їхню суму. Ну дивіться, друзі, якщо нам дали вже тут графік нашого рівняння, тоді очевидно, що нам потрібно розв'язати дане завдання графічним способом. Як розв'язати графічним способом яку-небудь систему? Потрібно побудувати графік одного рівняння, графік другого рівняння і ще третього, наприклад, рівняння, якщо в системі три рівняння. В даному випадку все набагато простіше, тому що нам графік одного рівняння вже дали. І все, що нам залишається, це нарисувати графік нижнього рівняння і подивитися на всі такі ситуації, коли ці два графіки мають одну точку перетину. Чому нас цікавить тільки одна точка перетину? Тому що якщо точка перетину одна, це означає, що розв'язок у системи єдиний. Якщо дві точки перетину, то два. І так далі. Ну, чесно кажучи, якщо трошки ліричний відступ зробити, тоді цей параметром реально назвати дуже важко, тому що це дуже-дуже просте завдання. Але я його вирішив все ж таки розібрати для того, щоб хто, можливо, не знав про графічний спосіб розв'язання таких задачок, щоб ви з ним познайомились, тому що в багатьох ситуаціях графічний метод дуже-дуже сильно допомагає. Добре, давайте будемо все ж таки розв'язувати. Значить, графік першого рівняння у нас вже є. Це у нас ось така фігурка, яка тут знаходиться у нас справа. Нам тепер треба зрозуміти, яким графіком буде графік другого рівняння. Так, що таке x мінус а в квадраті плюс y квадрат дорівнює 4? Ну, навіть той, хто так середньо вчився в школі, який середньо знає математику, навіть та людина, думаю, знає, що це рівняння кола, так? Тому що рівняння кола в загальному вигляді це x мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Де, відповідно, точка з координатами АБ – це центр нашого кола. Що ми з вами розуміємо? Ми з вами розуміємо, що r квадрат дорівнює 4, а значить r дорівнює 2. Тобто радіус нашого кола дорівнює 2. Ну і відповідно, крім цього, ми ще розуміємо, що b дорівнює 0. А b це у нас ордината нашого центра. Правильно? Тобто ми з вами розуміємо зараз, що наш центр завжди знаходитиметься на вісі абсцис, тому що y дорівнює 0. Ну а це означає, що, наприклад, якщо в нас а дорівнює 0, тоді у нас центр буде ось тут, Відповідно, тут у нас двійка, тут теж у нас двійка, а значить коло буде приблизно виглядати ось так. Це якщо, наприклад, а дорівнює 0. Давайте так і підпишу. А дорівнює 0. Якщо, відповідно, а дорівнює 2, тоді центр просто переїде жити сюди, а коло трошки також зміститься, якщо, наприклад, а дорівнює 2. Ну і тепер нам з вами потрібно знайти всі можливі значення параметра а, при яких наше коло матиме з нашим, що там, ромбиком, хай буде одну точку перетину. Тепер нам треба розібрати всі такі можливі ситуації. Ну давайте візьмемо якийсь інший колір і розглянемо першу ситуацію. Ну дивіться, їдемо ми з вами, їдемо, їдемо, їдемо і доїхали до того, що наше коло перетнуло ось цю ліву вершинку. Тоді у нас ось тут буде центр, тут буде тоді лівий край, ну і тоді коло схематично буде виглядати ось так. Ну, схематично. Так, тепер нам потрібно зрозуміти, при якому значенні параметра а у нас буде ось такий рисунок. Так, ну давайте зробимо все по-чесному. Дивіться, нам потрібно спочатку зрозуміти, яка абсциса ось цієї точки, у правої точки на нашому колі. Для цього нам потрібно, по суті, прирівняти перше рівняння, в ньому прирівняти y до нуля і знайти x, щоб по-чесному знайти, який у нас буде x, наприклад, тут, і який буде x ось тут. Для цього прирівняємо y до нуля. Якщо в ось цьому рівнянні прирівняти y до нуля, то тоді вийде яке рівняння? X мінус 12 дорівнює 1 під модулем, тоді x мінус 12 дорівнює, відповідно, 1, або x мінус 12 дорівнює мінус 1. Таким чином, x дорівнює або 13, або x дорівнює скільки? 11. Тобто ми з вами розуміємо, що тут у нас буде 13, відповідно, тут у нас буде 11. Відповідно, якщо у нас тут 11, тоді центр знаходиться на 2 лівіше, тому що радіус 2, а значить тут буде дев'ятка. Тобто така ситуація в нас буде тоді, коли в нас а дорівнює 9. Тобто зараз ми з вами доходимо до висновку, що якщо а дорівнює 9, тоді у нас відповідно буде один розв'язок у даної системи. Так, давайте беремо інший який-небудь колір і рухаємо наше коло праворуч далі. Дивіться, наше коло їде, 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 їде. І доходимо в один момент до такої ситуації, коли проходимо знову ж таки через ту ж саму вершинку, тільки лівим краєчком нашого кола. Тоді що у нас утвориться? У нас утвориться схематично ось такий рисунок. Де тоді буде центр нашого кола? Ну, якщо у нас тут 11, радіус 2, тоді центр буде в правій вершинці, тобто в 13. Тобто при а дорівнює 13 у нас також буде знову ж таки тільки один розв'язок. Так, давайте цього разу візьмемо такий зелений колір. Їдемо, їдемо, їдемо. Тепер у нас лівий краєчок нашого кола. А ні, дивіться, ми, друзі, проїхали один момент. Стоп, стоп, стоп. Ми проїхали з вами одну ситуацію, коли правим краєчком будемо проїжджати через праву вершинку. Тоді у нас коло буде виглядати ось так.
Ми проїхали цю ситуацію. Тоді центр буде в 11, правильно? Тобто А дорівнює 11 наш також задовільняє. Ну і тепер уже остання ситуація, коли будемо лівим краєчком нашого кола проїжджати через правий краєчок нашого ромбика. Тоді у нас буде ось така ситуація. Ось. Ну і відповідно тоді центр буде в 15, тому що знову ж таки радіус дорівнює 2, там 13, а там тоді 13 плюс 2, тобто 15. Все, тепер ми з вами знайшли 4 значення параметра а, при яких наша система матиме єдиний розв'язок. Тобто тут а відповідало за що? А відповідало тільки за те, де буде знаходитися наше коло по осі х. А дорівнює 0 коло тут, а дорівнює 5 коло поїхало на 5 одиниць вправо, а дорівнює 10 поїхало ще на 5 одиниць вправо і так далі. Відповідно, від'ємні значення параметра а нас не цікавлять, тому що тоді коло поїде в лівий бік. А нас це не цікавить, тому що там ніякого перетину бути не може. Все, всі значення а знайшли, тоді їхня сума дорівнює чому? 9 плюс 13 плюс 11 плюс 15. Так, ну, 9 плюс 11 це 20, 20 плюс 28 це відповідно 48. Рівно те, що вийшло у відповіді до 31 завдання. Тобто, як бачите, складного немає нічого, абсолютно нічого складного немає, але з цим методом ви повинні були познайомитись, тому що коли ми говоримо про рівняння з параметром, далеко не завжди його легко можна розв'язати аналітично, тобто з допомогою звичайної алгебри. Дуже часто потрібно брати і дивитися на графіки тих чи інших рівнянь. Добре. Сподіваюся, вам сподобалось дане відео. Мене було звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар. Побачимося, друзі, в наступних роликах. Слава Україні!